Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую домашній джем із смородини. Це не тільки корисно, а й зручно. Взимку такий джем чудово пасує до млинців, оладок, тостів або навіть просто до чаю. І головне, усе дуже просто, без зайвих складнощів. Спершу обірвала всю смородину, позбавила листочків, паличок, зіпсованих ягід. Потім добре її промила кілька разів у холодній воді, щоб була чистенька, без пилу та дрібного сміття. Для приготування цього джему я взяла два кілограми смородини. Висипаю її в каструлю, додаю одну склянку води, це двісті п'ятдесят мілілітрів. Ставлю каструлю на вогонь і чекаю, поки закипить. Коли смородина закипіла, варю її п'ять хвилин. Потім знімаю з вогню і перебиваю все блендером до однорідної маси. Має вийти ягідна маса без цілих ягід, але з приємною текстурою. Далі додаю цукор. Я завжди орієнтуюсь на такий розрахунок. На один кілограм смородини беру приблизно шістсот грам цукру. Але цього разу вирішила зробити джем менш солодким. Тож на два кілограми ягід я додаю один кілограм цукру. На мій смак цього достатньо. Якщо ви любите солодший джем, можете додати більше цукру. Перемішую, ставлю на вогонь. Коли закипить, варю ще п'ятнадцять хвилин. Обов'язково знімаю піну, що утворюється під час варіння. Коли все готово, знімаю з вогню і одразу розливаю джем у банки. Банки я не стерилізувала, просто гарно вимила і висушила. Джем гарячий, тому обережно заливаю в банки, щільно закручую кришками. Після цього перевертаю банки догори дном і залишаю так до повного охолодження. Банки я не вкутую. На наступний день переношу в місце для зберігання. У мене це просто шафа в будинку. Із цієї кількості інгредієнтів у мене вийшло чотири півлітрові баночки і одна маленька триста п'ятдесят грамів. Коли джем трішки постоїть, він загусне. Стає більш щільний, як справжній джем або навіть повидло. Консистенція дуже приємна, легко намазується. Такий джем дуже ароматний, з легкою кислинкою, тож рекомендую вам також зробити таку заготовку. Це справжній скарб на зиму. Хай і ваші чайні вечори будуть теплі, смачні і ароматні. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!